Я вас вітаю, колеги та гості канала. Нещодавно мені треба було поварити деякі деталі, але тягати балони і напівавтомат не було бажання зовсім, бо роботи було там на десяток спалених електродів. Тому взяв у поміч ось такий штурм, так як лише він був у наявності і відділ постачання якраз привіз свіжу пачку моноліта марки АНО-36, діаметр 3 мм. Чому марка АНО-36 для кутових з'єднань не дуже годиться, я вже розповідав у відеоогляді. Тому, хто вперше на каналі, підписуємося, зараз покажу, на що цей малюк здатен. У кого є подібний апарат, розкажіть у коментарях, скільки часу ви вже ним працюєте, мені дуже цікаво, бо коли я взяв його до рук, то подумав, що на третьому підряд спаленому електроді йому прийде гаплик, або мінімум він піде у захист по перегріву, бо вага апарата десь близько 3 кг. Після мого самурая така вага викликає лише усмішку. Але я помилявся. На борту заявлені Arc Force, Anti-Stick та Форсаж. Підпал електрода важкий, можливо, ця флегматичність на підпал є фішечкою електродів моноліт, бо апарат має напругу холостого ходу 60 вольт. Повторний підпал доволі легкий, коли електрод ще гарячий. Електрод горить стабільно, апарат на півдорозі не спотикається, варить доволі м'яко, вентилятор з інтелектуальним управлінням. Є цифрове табло, але по відчуттям його 130 ампер – це десь 95 реальних ампер. Тож я трошки поварив, а потім попросив колегу, щоб він мене замінив. Через хвилину він гукає мене і каже, щось з апаратом не те. Зварювальна ванна не тримається кучі і розлітається у усі боки. Ну, думаю, я правий був, таки гаплик йому. А коли підійшов, глянув і побачив картину маслом. Під заготовкою, де він якраз варив, висить собі червоний зварювальний магніт на 30 кг зусиллям. Мені смішно стало. Відірвав я магніт, і апарат почав далі шпарити, як ні в чому не бувало. Причому я вперше побачив, як на шві, звареному у кутовому з'єднанні, задирається вверх застигла шлакова корка. Тож це говорить про те, що монолітчики підійшли до складу обмазки електрода зі знанням діла і добряче її оптимізували. Хоча дим такий смердючий, що в горлі шкребе й починаєш опухати. Тож не забувайте про вентиляцію приміщення. Я не знаю, скільки пропрацює цей апарат і чи цю модель ще випускають, але для невеликих шабашок і роботи на присадибній ділянці я його можу рекомендувати. Він доволі легкий, компактний, недорогий і більш-менш м'яко варить. І розбризкування металу мінімальне при зварюванні, хоча АНО-36 самі по собі м'яко йдуть. Що не сподобалося, так це висока ручка для перенесення, що не складається, та короткий кабель маси, бо кабелі були наче комплектні. Кому відео стало у нагоді, лайк, бережіть себе і свою техніку і до нових зустрічей на каналі.